Хочете прибрати целюліт зі стегон? Доведеться обзавестися фітнес-резинкою та регулярно виконувати бокову планку, використовуючи її. Ця вправа зміцнює м'язи стегон та бореться з целюлітом за рахунок додаткового опору, який створює резинка. Техніка її виконання наступна. Вдягайте резинку на стегна поруч з колінами. Напружте м'язи живота, лягайте на бік та виходьте на бокову планку із опорою на передпліччя. А тепер підніміть верхню ногу догори, долаючи опір резинки. Виглядає це так. Та утримуйте таку позицію одну хвилину. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. І пам'ятайте, те ж саме необхідно повторити на іншу сторону для симетрії. До зустрічі! Приємно!